Нещодавно в Україні було вкотре зафіксоване масове отруєння курятиною. Одразу кількадесят людей у двох західних областях потрапили на лікарняні ліжка після вживання курячого м'яса, придбаного у супермаркеті. Однак це лише верхівка айсбергу. Навіть якщо курка на вигляд цілком нормальна, а після її вживання не спостерігається жодних негативних симптомів, вона все одно може завдати чимало шкоди. Яка ж небезпека прихована у звичайній курці із супермаркету, знає Вікторія Кутьїна.
Виявляється, куряче м'ясо з магазинів може бути дуже небезпечним. В Україні найпопулярнішим видом м'яса є саме курятина. За минулий рік українці купили два з половиною мільйона тонн курки. Це половина від всіх продажів м'яса. Висока популярність курячого м'яса обумовлюється не лише його порівняно низькою ціною, а ще й тим, що матусі включають його до раціону своїх дітей, начебто для їхньої ж користі. Проте у процесі вирощування курки використовують неймовірно велику кількість різноманітних гормонів та антибіотиків. І після вживання такого м'яса наслідки для здоров'я людини можуть бути вкрай негативні.
Якість продукції недостатня для споживання, тому що, як нам відомо, що курей, замість того, щоб вирощувати їх шість місяців, вони ростуть сорок два дні. Ну, про що може йти мова, якщо цей термін в чотири рази менше за потрібний?
Симптоми захворювань після вживання такої курятини у людини можуть бути різними, бо антибіотики, які вколють в курку, негативно впливають на печінку і руйнують її, а гормони в курячому м'ясі на гормональний фон людини. І їх накопичення в організмі може викликати надмірний ріст у людини, адже речовини, якими часто шпигують курок, підвищують апетит та збільшують масу тіла. Проте довести, що такі зміни в організмі викликає вживання саме куряче м'ясо, буде вкрай важко. Інша справа, коли мова йде про звичайне отруєння. Якщо ви отруїлися куркою з магазину і бажаєте відшкодувати збитки, є кілька порад.
Фахівці рекомендують викликати швидку допомогу, щоб вони зафіксували факт отруєння, і вже відповідно з цим заключенням лікаря ви можете звернутися до адміністрації магазину. Якщо вони не приймуть ніяких мір, то ви вже можете звертатися до суду. Обов'язково прикласти чек, який підтверджує саме те, що ви купили цей продукт саме в цьому магазині.
Якщо чек не зберігся, ви маєте повне право наполягати на перегляді записів камер відеоспостереження, де зафіксовано, як ви купуєте даний продукт. Відтак, ще одна порада. За можливістю купувати птицю виключно у великих крамницях, де встановлено камери. Українці частіше починають звертати увагу на домашню птицю, адже вона безпечніша, ніж магазинна. Домашні господарства вкрай рідко використовують антибіотики і гормони, на відміну від великих виробників. Однак і коштує таке задоволення значно дорожче. Вибір за вами. Вікторія Кутьїна, Олександр Літвінов. Доброго ранку, Україно!